двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року величезна країна від Бресту до Владивостоку здригнулася від страшної звістки – війна. Війна, до якої готувався весь радянський народ протягом півтора десятиліття, нарешті прийшла. Заради неї загнали мільйони людей до колгоспного кріпацтва, згноїли, знищили приватну ініціативу, кинули шалені кошти на індустріалізацію та оборонну промисловість. Про неї напередодні співали патріотичних пісень на кшталт «Если враг нападет», знімали натхненні фільми. І коли вона нарешті постукала у двері, офіційна риторика різко змінилася. Війна виявилася несподіваною, напад зрадницьким і віроломним, війська нестійкими, танки та літаки застарілими. Чому так сталося? В чому причина катастрофи червневих днів тисяча дев'ятсот сорок першого року? Дивіться сьогодні в «Київських історіях». До якої війни готувався Сталін?
Оборонна доктрина, як така, у нас розроблялася вкрай слабо.
Скарби прикордонної смуги.
Німці захопили п'ять мільйонів з половиною гвинтівок,
Довоєнні втрати.
триста шістдесят шість списків на розстріл сорока чотирьох тисяч чотирьохсот чоловік.
Про що мовчать радянські джерела?
Офіційно вручив ноту про оголошення війни.
двадцять друге червня. Дивіться далі. За сімдесят три роки, що минули після початку Великої Вітчизняної війни, історія її багато разів переписувалася. І робилося це далеко не завжди через появу нових фактів або результатів досліджень. Змінювались керманичі країни, і треба було підкреслити їх визначну участь у буремних подіях тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок п'ятого років. Але версія початку війни завжди залишалася в одному і тому ж руслі. Фрази на кшталт «Сталін боявся Гітлера», «Сталін не вірив своїй розвідці», «Напад був несподіваним і віроломним», «Техніка була застарілою і непридатною» стали штампами, що кочували від підручника до підручника. Радянський Союз традиційно зображувався невинною жертвою агресії, проте чи була та агресія такою вже неочікуваною?
Радянське керівництво мало абсолютно всю інформацію стосовно намірів нацистської Німеччини. Абсолютно всю. Найбільш надійними джерелами такої інформації була група наших розвідників, яка діяла в Німеччині, Шульце Бойзена. Найбільш і велика за кількістю, і ефективна за тими даними, які вона нам давала. І ця група, куди входили дуже досвідчені розвідники, Нас регулярно, наш Генеральний штаб, наше розвідуправління інформувало.
Той факт, що вся військова машина Третього рейху спрямована на найближчий напад, схоже, не мав викликати сумнівів у радянського керівництва. Адже про скупчення великої кількості військ по той бік радянсько-німецького кордону свідчили численні доповіді прикордонників, та й повітряний простір прикордонних областей порушували не лише німецькі літаки-розвідники. Було очевидно, що союзник готується до чогось грандіозного. Проте з датою очікуваного вторгнення виникало питання. Нині відомо, що цілий ряд розвідників називали і точну дату нападу – двадцять друге червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. До здобуття цієї інформації приклали руку групи Леопольда Трепера, Віллі Лемана, легендарного Ріхарда Зорге. Інша справа, що разом з цією датою нерідко називалися й інші, і перевірити їх правильність не було ніякої змоги. Не дивно, що такий потік суперечливих свідчень, рясно приправлених коментарями начальників розвідуправління, істотно дезорієнтував керівництво країни і викликав роздратування особисто у Сталіна.
Жуков дуже цікаво коментує в своїх спогадах оці спогади Голікова. Каже, ви подивились на ці спогади. Там після кожного, каже, пункту донесення відносно нападу Німеччини на Радянський Союз приписано було рукою Голікова на доповідній Сталіну, що це дезінформація, дезінформація, яка закинута через розвідканали Англії, а можливо і Німеччини до Радянського Союзу. Тобто оці приписки фактично збивали Сталіна з толку. Він і сам був дуже підозрілою людиною, а отакі приписки не кого-небудь, а начальника розвідуправління збивали і Сталіна з толку, і все його оточення. І викликали великий сумнів стосовно цієї інформації.
Роздратування Сталіна, очевидно, посилювало ще й тим, що на союзника і друга Адольфа Гітлера у вождя були свої плани. Адже напередодні двадцять другого червня у радянській прикордонній було зосереджене величезне угрупування Червоної армії, що, як мінімум, не поступалося німецькому. І налаштовано воно було аж ніяк не на захист рідних рубежів, адже оборона була в принципі не в дусі радянського військового командування.
Треба почати з того, що оборонна доктрина як така у нас розроблялася вкрай слабо. Праці теоретиків, особливо Іссерсона і деяких інших, я не кажу вже про Тухачевського, Якіра, які теж мали відповідні праці Уборевича, на тему оборонної доктрини, були заборонені. Головною нашою військовою доктриною була доктрина, яка зводилась лаконічно до кількох слів. Ми будемо воювати на чужій території і малою кров'ю. Відповідно, оборонна стратегія розроблялася вкрай слабо.
Радянські прикордонні військові округи на ранок двадцять другого червня налічували близько п'яти мільйонів бійців проти п'яти з половиною мільйонів вояків Вермахту та їх союзників. Про класичну триразову перевагу для наступаючої сторони не могло бути й мови. До того ж, як показали перші тижні війни, у дуже короткий термін радянська військова машина змогла поставити під рушницю ще кілька мільйонів резервістів. Але чисельність особового складу була чи не єдиним показником, по якому вороги мали відносний паритет. Адже перевага Червоної армії в кількості військової техніки була колосальною.
Ми там мали близько дванадцяти тисяч танків і вісімнадцяти тисяч літаків. Якщо говорити конкретно про танки, то це тисяча вісімсот шістдесят один танк Т тридцять чотири і К В, тобто нових конструкцій. Нових конструкцій. Також відносно літаків. І хоча їх було, звичайно, з цієї маси вісімнадцять тисяч, я скажу, що тільки з тридцять дев'ятого року по сорок перший наші військові підрозділи отримали сімнадцять тисяч літаків, в основному нових конструкцій. Так що сили були великі. А всього Червона армія на двадцять друге червня тисяча дев'ятсот сорок першого року мала в своєму розпорядженні двадцять дві тисячі чотириста дев'яносто танків і тридцять п'ять з половиною тисяч літаків. У німців було, відповідно, три тисячі п'ятсот вісімдесят танків і дві тисячі сімсот сорок літаків. Ще близько тисячі літаків союзників. Як бачимо, не так і багато. Перевага була повністю, повністю, повторюю, на нашому боці.
Можливо, радянське керівництво не мало інформації про точну кількість німецької військової техніки на кордоні, але оцінити приблизну цифру могло цілком. Звідси цілком вірогідним видається висновок, що Сталін дійсно не вірив у скорий напад Гітлера не через страх перед нацистським лідером. Можливо, вождь просто вважав за самогубство з боку Німеччини напад на супротивника, що має таку колосальну перевагу. А можливо, просто ризикував, розраховуючи зіграти на випередження. Якщо так, то накази не тривожити, не провокувати передчасно потенційного суперника виглядали б цілком слушними. Чи не через це будь-яка спроба командирів на місцях укріпити позиції своїх підрозділів в останні мирні тижні обривалася різким окриком з Кремля?
Шифрограму начальника Генерального штабу Жукова Кирпоносу. Начальник погранвойск эн ка вэ дэ УССР донес, что начальники укрепленных районов получили указание занять предполье. Такие действия могут немедленно спровоцировать немцев на вооруженное столкновение и чреваты всякими последствиями. Распоряжение немедленно отмените и донесите, кто дал конкретно такое самочинное распоряжение. Жуков.
Проте слід зазначити, що подібного самоуправства з боку радянських командирів молодшої та середньої ланок було не так вже й багато. Ініціатива у Червоній армії каралась. Окрім того, виток репресій тисяча дев'ятсот тридцять сьомого — тридцять восьмого років, який добряче прорідив командний склад, був зовсім свіжим у пам'яті.
Репресії І проти Червоної армії, і проти всього радянського народу, особливо тридцять сьомого — тридцять восьмого років, це один із найбільш істотних факторів, який вкрай негативно вплинув на початок війни. Тільки подумати важко і уявити важко. Особисто Сталін, це опубліковані маловідомі дані, особисто Сталін протягом тисяча дев'ятсот тридцять сьомого — тридцять восьмого років підписав триста шістдесят шість списків на розстріл сорока чотирьох тисяч чотирьохсот чоловік. Це ж треба час знайти. Це вражає. А це тільки один факт. А всього було репресовано, не тільки розстріляно, а в цілому репресовано три з половиною мільйона чоловік. По даним офіційної історії, яка була видана не так і давно, за часи Хрущова особливо, три з половиною, а деякі вважають історики до чотирьох мільйонів чоловік було репресовано. І це дуже багато військових людей, дуже багато військових людей. Звичайно, ті, які прийшли їм на зміну, були хоробрі, були патріоти нашої країни. Але не було досвіду.
Саме брак досвідчених командних кадрів у ворожому війську став для Гітлера додатковим аргументом для вторгнення на радянську територію ще на стадії розробки плану Барбароса. Під час однієї з нарад ряд видатних німецьких полководців висунули аргументи проти війни з ес ер ес ер.
Гітлер заявив таке буквально, цитую по пам'яті. восемьдесят процентов командных кадров Красной Армии уничтожены. Красная Армия обезглавлена. Она ослаблена, как никогда. Это главный фактор моего решения. Нужно воевать, пока кадры не выросли вновь.
В переддень або в перші місяці війни, коли брак командних кадрів відчувався особливо гостро, а полками і батальйонами командували вчорашні лейтенанти і навіть старшини, частину репресованих воєначальників, яким вдалося уникнути розстрілу, було звільнено з відновленням звань і посад. Як показала практика, воювали вчорашні в'язні хоробро і уміло.
Біля двох десятків таких вищих воєначальників, таких як Рокоссовський, як Толбухін, от, як Горбатов. Не дуже вони були відновлені у званні, вони фактично добували ці звання своїм розумом, своїм блискучим полководницьким талантом вони ці звання потім нові отримували. Але генеральські, мінімальне генеральське звання відновили. Рокоссовському генерал-майора, так само і Толбухіну, так само і Горбатову. Саме на початку війни.
По закінченні війни радянська пропаганда гарячково вишукувала пояснення причини виправдання поразок початкового періоду війни, аби прикрити ними кричущі прорахунки радянського керівництва. Одним з таких виправдань став штамп «раптовий віроломний удар без оголошення війни». На цьому наголошувалося в усіх офіційних підручниках. Проте історія розставила і тут все на свої місця.
Посол Німеччини в Москві граф фон Шуленбург офіційно вручив ноту про оголошення війни Молотову, і той приніс її на засідання Політбюро, яке зібрав Сталін буквально напередодні війни і в першій хвилині, і поставив всіх перед фактом. Більш того, це опубліковано в збірниках дипломатичних документів, і там прямо сказано, коли всі, він війшов, Молотов, після зустрічі з німецьким послом на засідання Політбюро, і всі на нього дивляться, уважно дивляться, що він скаже. А він таким розгубленим голосом каже: Германія нам об'явила війну. Цілком доказаний факт, який багато років приховувався.
Щоб хоч якось аргументувати неминучість розгрому перших днів війни, радянські ідеологи у післявоєнні роки старанно намагалися применшити кількість радянської військової техніки, а літаки і танки записували до числа застарілих. При цьому уникали уточнень, коли і у порівнянні з ким встигли застаріти швидкісні радянські танки Б Т сім та Б Т п'ять чи винищувачі І шістнадцять. Можливо, перед німецькою технікою зразка другої половини тридцятих років. У вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року після підписання договору про дружбу між Німеччиною та С Р С Р радянські спеціалісти отримали можливість ознайомитися з бойовими машинами, які через півтора роки вторглися на територію країн Рад. Найновіша техніка не справила особливого враження на радянських авіаційних та танкових конструкторів.
Більше наші обурились деякі наші е, військові аташе, що німці нібито своїх нових зразків нам не передають, особливо е, авіації. Вони вважали, деякі наші діячі, які цим займалися, що вони приховують найновіші розробки. А німці нам показали те, що вони мали на озброєнні. Оті застарілі мессери, застарілі юнкерси, а це тридцять шостий рік, вони сконструйовані і пущені в серійне виробництво.
Проте бойові машини самі по собі не вміють воювати. В грізну зброю вони перетворюються лише в умілих руках. Ефективність військової техніки цілком залежала від людей, що вранці двадцять другого червня спішно закривали люки над головами, сідаючи за авіаційні штурвали та танкові важелі.
Згідно вказівок вищого керівництва Червоної армії, танкістам на освоєння нового танку відводило, знаєте, скільки годин? Аж п'ять. Німецькому танкісту п'ятдесят годин. Відповідно, льотчикам для освоєння нового літака, нашим льотчикам, героям, відводилось вісім-десять годин, інколи двадцять, але не більше.
Німців випускали у бій після того, як вони мали досвід нальот двісті сорок годин. Той же самий Хартман, їхній легендарний противник, який збив триста п'ятдесят два літаки наші, вилетів в перший бій аж у листопаді тисяча дев'ятсот сорок другого року. А то все вчився, вчився, вчився. Отака була практика у нас і у ворога відносно підготовки, як кажуть, чи водіїв танків, чи пілотів, чи всього останнього.
Ще гірше складалися справи з підготовкою особового складу піхотних підрозділів, що складали у Червоній армії переважну більшість.
Підготовка піхоти в основному зводилась до, звичайно, політзанять, до вихваляння ролі партії Сталіна. А коли вже мова йшла про безпосередній бій, про статут військовий і так далі, то, як я вже говорив, суть зводилась до того, що будемо воювати на ворожій території малою кров'ю. Звідти відповідна і тактика. Це наступ великою кількістю піхоти, без підтримки артилерії, без підтримки авіації, і звідси колосальні втрати.
Особливої підтримки від радянських соколів двадцять другого червня дійсно годі було очікувати. Однією з причин цього стало розташування військово-повітряних підрозділів у переддень війни. Згідно з офіційною версією радянських істориків, уся червона авіація була зосереджена на кількох десятках великих аеродромів недалеко від кордону.
Напередодні війни, коли до військ стали надходити літаки нових типів, Міг один, Міг три і так далі, Берія особисто, оцей сірий кардинал Сталіна, взяв в свої руки ініціативу переобладнання аеродромів для того, щоб там зробити більш довгі полоси для взльоту нових літаків. Якщо в руки це взяло ен ка ве де в свої руки, то обов'язково повинно щось завалити. Що вони і зробили? Вони наказали всю нашу авіацію зосередити, тому що ці ж аеродроми в стадії переобладнання були, а куди ж літаки дівати? Їх зосередили на шістдесяти п'яти аеродромах. А німці, які зробили з січня по червень тисяча дев'ятсот сорок першого року сто вісімдесят п'ять розвідвильотів, це зафіксовано офіційно нашими даними, звичайно, ці аеродроми накрили в перший день війни.
Втрати радянських літаків у перший день війни склали тисячу вісімсот одинадцять літаків, з них у повітрі лише триста двадцять два. Всі інші були знищені на аеродромах в результаті авіаційних нальотів і навіть артилерійського обстрілу. Навіть якщо такі втрати дійсно мали місце, то кількісна перевага радянської авіації мала б залишатися п'ятикратною. Значну кількісну перевагу радянські льотчики мали також протягом всієї війни на всіх фронтах. Про це офіційна радянська історія воліє не згадувати, пояснюючи розгромом червня сорок першого панування Люфтваффе у фронтовому повітряному просторі протягом наступних трьох років. Існують сумніви, що всі наземні втрати радянської авіації першого дня війни відносяться до розряду бойових.
На жаль, такі випадки були, коли німці захоплювали ці літаки. Я покажу цікаву ілюстрацію з однієї своєї книги про військовополонених. І якраз на цьому фото видно оці літаки, які ми втратили в перші години війни. В перші години війни. Це розбиті літаки. А були такі випадки, коли до німців потрапили неушкоджені літаки. Ми не встигли просто їх підірвати. І це треба мати на увазі. Тому що німецька армія так швидко просувалася по п'ятдесят-шістдесят кілометрів в день, що інколи не встигала навіть підірвати ті літаки, які були зосереджені на західному кордоні.
Блискавичність удару вермахту на світанку двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року була далеко не єдиною, але безумовно важливою складовою, що вплинула на подальший хід війни. Адже у прикордонній смузі були розміщені не лише фронтові аеродроми та особовий склад радянських дивізій. Майже до самого кордону було винесено чисельні армійські склади із зброєю, амуніцією, боєприпасами, провіантом, паливно-мастильними матеріалами.
Але ж, виходячи з нашої військової доктрини, що ми хотіли першими напасти, випередити противника, всі наші військові склади, озброєння плюс війська були зосереджені на західних кордонах. В результаті, коли почалася війна, німці захопили на цих складах, які були на західному кордоні, із семи мільйонів чотирьохсот тисяч гвинтівок, що там було, німці захопили п'ять мільйонів з половиною гвинтівок. Там було двісті сорок тисяч кулеметів, німці захопили сто дев'яносто одну тисячу. В результаті на день бою солдатам видавалася кулеметникам одна кулеметна стрічка, солдатам кілька патронів і чотири снаряди на одну гармату. Цього було недостатньо, щоб відбити одну атаку ворога, а це на день бою.
У численних радянських фільмах, присвячених військовій тематиці, регулярно демонструють червоноармійців та радянських партизанів, озброєних трофейними гвинтівками та автоматами, здобутими в бою, у той час, коли солдати вермахту споряджені виключно вітчизняною німецькою зброєю. Таке зображення військової реальності є не зовсім справедливим. Трофейна зброя використовувалась скрізь і завжди. Трофейні радянські гвинтівки німці пізніше використовували для озброєння місцевої поліції, підрозділів російської визвольної армії генерала Власова та кубанських козаків. В меншій мірі застосовувались трофейні радянські танки та літаки, адже на відміну від стрілецької зброї, вони значно швидше зношувалися і не могли бути відновлені за браком комплектуючих частин. Проте випадки використання німецькими військами радянської бойової техніки все ж мали місце.
На південно-західному напрямку у боротьбі з військами Південно-Західного фронту, яким командував Кирпонос, німці використовували триста трофейних танків Т тридцять чотири. Такий факт відомий. Є інші відомі факти, тому що, якщо я сказав, німці захопили двісті наших стратегічних складів із озброєнням. Там же не тільки були автомати і кулемети, там все було, включаючи продовольство, була і важка техніка.
Величезною трагедією і розчаруванням початок війни став для мирного населення, як прикордонних областей, так і віддалених від кордону територій. Адже протягом тривалого періоду громадянам промивали мізки пропагандою, не набагато слабшою за нинішню кісільовську. З одного боку людям вселялась думка про швидкоплинну війну малою кров'ю і на чужій території. З іншого, радянський агітпроп запевняв, що нацистська Німеччина є другом і союзником. Ніяке принуждення к міру на обговорення широкого загалу не виносилося. В результаті у перші дні війни розгублене, дезорієнтоване, перелякане мирне населення було кинуто на призволяще.
тридцять дев'ятий, починаючи після заключення пакту про ненапад, і весь останній час, аж до двадцять другого червня, за вказівкою Сталіна і наших ідеологів, особливо Мехліса, повністю була припинена антифашистська пропаганда в Радянському Союзі. Це не могло не позначитись на моральному стані нашого населення. Звичайно, позначилось. І коли раптом всі узнали, що на нас напала Німеччина, це було шоком.
Про причини катастрофи сімдесятитрирічної давнини ще довго будуть сперечатися сотні дослідників і науковців. І, мабуть, так і не дійдуть спільної думки. Але наслідки розгрому літа сорок першого року очевидні. Кривава чотирирічна бійня забрала мільйони життів людей, більшості з яких так і не судилося стати ні отцами, ні тим більше дідами. Привела до демографічних втрат уже в наш час і викинула Радянський Союз в технологічному розвитку на десятки років назад. А найсумніше те, що, схоже, нащадки воїнів сорокових років так і не змогли зробити з цієї війни належних висновків.